Сьогодні по обіді у Горішніх Плавнях на вулиці Молодіжній сталася пожежа у гаражі. Вогнем знищено автомобіль та речі. Попередньо причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки під час зварювальних робіт. На щастя, без потерпілих. А в Кременчуці загорівся автомобіль. Подія сталася на проїзді Самойлівському вранці 3 листопада. На місце прибули рятувальники та поліція. Нині правоохоронці встановлюють причини загоряння, а також розглядають питання про відкриття кримінального провадження. Близько 6 години ранку 3 листопада до поліції та рятувальників надійшло повідомлення про загоряння автомобіля на проїзді Самойлівському в Кременчуці. Попередньо встановлено, що вогнем пошкоджено автомобіль ВАЗ-2106, яким користувався чоловік 2005 року народження. Поліція спільно з рятувальниками з'ясовує обставини події. Наразі вирішується питання щодо внесення відомостей до єдиного реєстру досудових розслідувань за попередньою кваліфікацією частини 2 статті 194 Кримінального кодексу України «Умисне знищення або пошкодження майна шляхом підпалу». Причини загоряння встановлює слідство.